Чи то калини смак, чи то мій відчай, Із наших втрат будуються мости. І в безлічі промов, що потребує звичай, час зупиняється, не в силах далі йти. І сині очі стужені сльозами, і від журбин сивіють небеса. Але ми всі довірене від раю, і треба жити, попри все, життя. Впаде намисто гіркої калини, І журавлиний клин здійметься ввись, І молитви почує вся країна, І осінь відгорне опавший лист. І як би тяжко не було на серці, є поряд ті, в кого ще важча туга, і порятунок тільки наша єдність, і ще підтримка родичів та друга. Ми переможемо, бо нам ще треба жити. Вірш написаний п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, читала авторка Світлана Подшивалова. Дякую всім за увагу.